Перший наш модуль. І так, ми фокусуємося на наступних питаннях. Загальна концепція регулювання ТЦУ у світі. ОЕСР, ООН, подивимося, зрозуміємо, поговоримо по сутність принципу витягнутої руки, що це таке, чи є альтернативи. Зараз модна тематика, що це таке. Далі нам потрібно буде зрозуміти, як співвідноситься податковий кодекс і настанови ОЕСР. Це важливо. Далі ми з вами перейдемо в той файл, який я підготував для вас, 39 стаття, і нам потрібно буде зрозуміти ну, структуру 39 статті. Вона, ну, не бездоганна, але впродовж нашого курсу нам треба орієнтуватися по ній. І ми з вами сьогодні, по суті, зрозуміємо, що таке контрольовані операції, що таке господарська операція, які операції не є контрольованими, що саме контролюється. І я вам дам, ну, скажімо так, якісь порівняння і аналіз в частині, чим наші правила ТЦУ відрізняються від європейських, від світових. Питання трансферного ціноутворення, вони регулюють взагалі-то в світі операції з пов'язаними сторонами. Це, ну, це ключове, так, тому що світова торгівля глобалізується, там ОЕСР всіх заохочує зайти на сайт ОЕСР. Цікава інформація, цікавий сайт, там навіть є інформація українською мовою. Тобто, якщо більшість торгівлі в світовій торгівлі між пов'язаними сторонами, то виникає питання: слухайте, а як нам обмежувати цю shifting прибутку з однієї юрисдикції в іншу? Взагалі, питання трансферного ціноутворення з точки зору судових цих разбирательств, вони взагалі в топі зараз. Це питання Shell, це питання Apple, там, це питання там світових сировинних гігантів. Чому? Тому що якщо виробляється продукт в одній країні, то по замовчуванню ця країна має право на більшу частину прибутку, пов'язана з активами, з ризиками, з функціями. Це закон. І тому, якщо цей максимум прибутку він переноситься в інші юрисдикції, які не є, які пов'язані з цією країною, да, пов'язані власністю, але де можна оподатковувати за нижчими ставками, то, ну, власне, це є зараз таким фокусом номер один, в тому числі ОЕСР, для того, щоб це не робили. І щоб цього не було, власне, там з 70-х років почали думати, а що ж робити? Глобалізується світ, і давайте ось запровадимо такі правила. Правила трансферного ціноутворення, або в корні цього всього є принцип витягнутої руки. Да? Це от принцип витягнутої руки, arm length principle, так? Тобто завжди ми маємо порівняти. Ми завжди маємо порівняти прибуток між нашими пов'язаними сторонами, між умовами, так, з непов'язаними. Вся ідеологія ОЕСР ну, документ підходу до контрольованих операцій з точки зору ОЕСР – це ще також принцип зіставності. Поясню. Тобто складна методологія пов'язана з тим, що нам треба знайти якусь операцію, яка може бути зіставною, зіставну компанію, зіставну операцію, і порівняти умови в цій операції з умовами нашої контрольованої операції. Принцип прозорості. Прозорість – це кожна цифра, кожна аргументація в нашій документації має бути прозора і обґрунтована для податкової. Нагадаю, що 7 років перевірки і строки позовної давності для ТЦУ операції, вони спонукають нас, щоб це робити. І так, ПКУ і настанови. Ми не є, тобто поки що європейська, ці директиви, вони не є частиною нашого правового поля. І тому, ну, скажімо так, прямо посилатися на ОЕСР, ну, як норму права, ні. Ні. В нас є податковий кодекс, і в нашій роботі ми будемо використовувати загалом тільки податковий кодекс, але хочу вам зразу сказати, що зробити якісну документацію, <laughs> ну, посилаючись тільки, використовуючи тільки ПКУ, неможливо. Це відповідально, я вам кажу, тому що там взагалі немає відсотків 50 того, що нам потрібно. Все, що нам буде потрібно, додатки, це буде ОЕСР. І у вас він є. З 2021 року у нас така трирівнева система ТЦУ звітності і ТЦУ документації. І так, саме нижній або ж саме перший рівень – це локальний файл. По-іншому він називається, ви побачите в настановах ОЕСР local file. І це, умовно кажучи, документація окремої юрисдикції по операціям з іншими юрисдикціями. Local file. Це наша з вами в 90%, от це те, що ми вкладаємо в розуміння документації з ТЦУ. Це локальний файл. Платник податків, який бере участь у контрольованій операції, повинен. Чітка вимога: якщо це контрольована операція, ви маєте визначати обсяг прибутку до принципу витягнутої руки. І так, теза перша. Теза друга. Обсяг цього прибутку, якщо платник податку, обсяг оподаткованого прибутку отримано платником податків, яке бере участь в одному чи більше в контрольованих операціях, вважається таким, що відповідає принципу, якщо умови, пам'ятаєте, в ОЕСР фінансові або ж економічні умови. Тут у нас умови просто. Да, я зазначаю, що в кодексі взагалі всі умови, а ОЕСР деталізує фінансові і економічні.
І так, ці умови не відрізняються від умов, що застосовуються між непов'язаними особами. Пам'ятаємо наш принцип, принцип зіставності, да? Принцип витягнутої руки, принцип зіставності. Наступне, 39.2.1.5, я пропоную це вивчити навіть цей пункт на пам'ять. Оце відповідь, Яна, на ваше питання щодо ланцюга господарських операцій. Якщо там хтось був вами не пов'язаний, але потім він комусь віддає пов'язаному, то ці операції з таким непов'язаним теж контрольовані. Читаємо. Якщо в ланцюгу операції між платником податків та нерезидентом право власності, перш ніж перейти від платника податків до такого нерезидента, ну, пов'язано мається на увазі, або ж імпорт переходить до однієї або кілька осіб, бачите, до однієї або кількох осіб. І операція між такими нерезидентами не визнавалася платником податку контрольованою, тобто низькофункціональний посередник, тобто 39.2.1.5 – це низькофункціональний посередник.